У Конотопській громаді Сумської області днями відбулося урочисте відкриття освітньо-соціального простору «OK HUB».
Сьогодні у нас дійсно визначна подія. Представники громади за підтримки потужних партнерів звертають особливу увагу та надають підтримку тим, хто її потребує в такі складні часи. У Конотопі проживають малозахищені місцеві мешканці та переселенці, які постраждали від військової агресії Російської Федерації, які втратили житло та джерела прибутку. Вони перебувають в складних життєвих ситуаціях. Діти місцевих жителів та переселенців, які отримали травми та перебувають, потребують психологічної корекції, групових та розвиваючих занять. Це підкреслює особливу актуальність створення такого підтримуючого простору для тих, хто потребує підтримки та бажає підвищити свою спроможність в нашій громаді. І першому хочеться е, з приводу цього надати слово голові благодійного фонду «Омріяна країна». Його називають філософ, правознавець, громадський діяч, меценат, волонтер, найбільший мрійник України Олексій Толкачов.
Доброго дня. Я неймовірно радий тут стояти і бачити таку кількість залучених партнерів, гостей, тому що разом я вірю, що ми можемо зробити з вами дуже багато. Моє знайомство з Конотопом почалося дев'ять років тому назад. Я приїхав, Конотоп був неймовірно красивим, засніженим, це була зима і навіть проїжджої частини не було, все було білим. Я приїхав презентувати ось цю фіолетову книжечку «Омріяну Україну. Ключ до майбутнього». Мабуть, тому ви і помічаєте стільки багато фіолетового кольору. Кажуть, що це колір мрії. І от ви знаєте, про що ми мріємо? Звісно, ми мріємо про мир і перемогу. Це основні речі, з якими ми пов'язуємо наше щастя, наше майбуття. Але мені інколи стає прикро, що люди пов'язують своє щастя з якимись споживацькими потребами. Тобто люди думають, що вони будуть щасливими, коли вони куплять новий одяг, куплять нову машину, куплять годинник, взуття, квартиру. Мені здається, що є інший привід для щастя. Коли ми перестаємо бути споживачами, а стаємо творцями. А минулої зими ми за підтримки Acted тут реалізовували програму з роздачі зимових наборів. Постраждалим, там були і ковдри, багато всього такого було. І ми тоді вперше побачили ці приміщення. Потім, коли тільки з'явилася ідея відкрити такий соціальний простір для малозахищених верств населення, ми зайшли в ці кімнати. І тут було все геть іншим. Тут була навчальна аудиторія, і на стінах висіли навчальні плакати такі на Д В П. От там, де ви сьогодні бачили туалет, там була прачка, там якась балка зелена висіла над головою. І ви знаєте, в якусь мить ти заходиш в приміщення і починаєш мріяти, а яким би це приміщення могло би бути?
Якщо б замість лінолеуму старого постелити ковролін, пофарбувати ці стіни в такий-то колір, зробити туалет, зробити дитячу кімнату. У нас стільки було мрійливих задумів стосовно дитячої кімнати, якою ми її хотіли зробити. Ну, стосовно кольору стін ми не сперечалися. І от ви знаєте, яке щастя, коли ти стаєш творцем, і коли вдається за допомогою партнерів, однодумців змінювати навколишній простір. Те, що було непривабливим, зробити красивим. Дерев'яні вікна міняються на пластикові, це величезне щастя, коли в приміщеннях стає тепло, повертається життя. Але ще більше є щастя не просто бути творцем матеріального світу. Ми можемо будувати будинки, саджати газони, але найбільшою і найкращою творчістю є зміна людей. От взимку я приїздив, і коли ми роздавали набори, я спілкувався з однією жінкою. Вона говорила, вона В П О, вона переселилася з прикордонних територій Сумської області, думаю, вам не треба розповідати. І ця жінка говорить, от у мене донька, їй дев'ять років, щойно оголошують, що якась ракетна загроза, ця донька до мене тулиться і питає, мама, це не ядерка, це не ядерка. І от я розумію, що ми можемо роздати ковдри, але якщо ми змінимо емоційний стан людей, ми стаємо творцями вищого рівня. Якщо ми людям дамо допомогу, це буде твор-, творчість вищого рівня. Психологічна, юридична допомога тим, хто цього потребує. Для мене сьогодні цей OK HUB – це творчість вищого рівня, тому що вона створить нові умови для людей, нові можливості для людей, нові завдання, нову руку підтримки для людей. Це, це дуже крута творчість. Я безмежно вдячний, звісно, партнерам. Ектед, співпраця з вами – це є дуже приємне задоволення, що ми можемо реалізовувати такі важливі речі. Я вдячний, що з'явився консорціум реагування, і дуже вдячний USAID. Ну, власне, мабуть, це є нагода привітати народ Сполучених Штатів з обранням нового президента. Для них це важлива подія. Але я дуже хочу подякувати нашим друзям, а, коледжу, пані Тетяні Гребеник, Юлії Бібік, Сергію Охріменко. Без вас створення цього OK HUB було б просто неможливим. Наскільки важливо розуміти, що поруч з тобою є люди, яким ти можеш довіряти. Не просто в виборі фарби, а в тому, що все буде зроблено вчасно і якнайкраще. Деякі рішення продумувалися саме з орієнтацією на людей, щоб ті, хто зайде, щоб їм було комфортно. Саме тому, звісно, ми зробили окремий вхід з однієї сторони будівлі, але ми зберегли інклюзивний вхід через центральну частину будівлі, щоб освітній процес не сплутувався з OK HUB, але люди з інклюзією мали можливість відвідувати OK HUB. Для них ми продумали і санвузол, і багато інших речей.
Я вам дуже вдячний.
Головна мета багатофункціонального освітньо-соціального простору «OK Hub» – подолання впливу війни на мирне населення, підтримка незахищених верств населення та зміцнення соціальної спроможності Конотопської міської територіальної громади.
А зараз для презентації концепції роботи хабу запрошуємо до мікрофону керівницю, координаторку проєкту Олександру Безручко.
Дякую. Було сказано стільки слів про те, як все починалося, про те, які мрії і яка мета стоїть у цього хабу. Я хочу більш детально зупинитись на тому, а що ж тут буде. Наш багатофункціональний простір буде проводити як індивідуальні, так і групові психологічні, юридичні консультації для тих, хто буде звертатись і потребувати такої допомоги, консультації. Також тут будуть заходи для дітей, як арт-терапія, казкотерапія, розвантаження, щоб все ж таки подолати негативний вплив від війни, тобто розвантаження психологічне. Також тут буде декілька напрямків навчальних заходів. Один напрямок – це буде для волонтерів, місцевих активістів, громадських організацій. Це будуть тренінги, навчальні заняття з фандрейзингу, проектного менеджменту, першої психологічної допомоги. Також будуть тренінги для всіх бажаючих, для місцевого населення, внутрішньо переміщених осіб. Це буде таке направлення, як перша домедична допомога, працевлаштування і самозайнятість для В П О. Це також буде онлайн-безпека, фінансова грамотність, що дуже важливо.
Онлайн-безпека.
Так, тому всі ці напрямки направлені на те, щоб збільшити і покращити стійкість громади, допомогти і підтримати, дати можливість. Також в цьому просторі є коворкінг чудовий, де місцеві жителі, громадські організації, активісти зможуть використовувати цей простір для того, щоб працювати над своїми ідеями, зустрічатись з партнерами, обговорювати майбутні проекти по покращенню громади, по розвитку громади, тобто усіляко долучатись до того, щоб місто, регіон, громада процвітали і розвивалися. Тому це буде повністю відкритий простір, Кожного дня, п'ять днів на тиждень, графік роботи, все буде доступно, телефони, соцмережі, підписуйтесь, до речі, за ку ар кодом можна підписатись на сторінку хабу, яка вже створена і де вже поступово будуть з'являтися оголошення про майбутні заходи. Також хочу вас познайомити з постійним персоналом хабу, з нашими любими консультантами, психолог і юрист. Прошу вас сюди. Юлія, Наталія. Так, та, також наша комунікаційна менеджерка Аліна. Також вас просимо. Угу. І наші любі адміністратори Олена, Олександр, також вас прошу до нас. Так, вітайте, ці люди, які будуть тут постійно на зв'язку, допомагати, консультувати.
Хаб представлятиме собою обладнане приміщення з зонами для групових занять, індивідуальних консультацій та коворкінгу. Хаб буде забезпечено безперебійним живленням та підключенням до інтернету. Це дозволить «Окей Хабу» стати інноваційним центром громадської активності у Конотопській громаді та місті Конотопі. Привітали з відкриттям в Конотопі освітньо-соціального простору заступник міського голови Конотопа Юрій Павлов, голова Конотопської районної державної адміністрації Сумської області Павло Дудко, заступник начальника управління соціального захисту населення Конотопської міської ради Ольга Гандзя, директор Конотопської філії Сумського обласного центру зайнятості Геннадій Толкачов, а також депутат Сумської обласної ради, директор класичного фахового коледжу Сумського державного університету Тетяна Гребеник.
Друзі, я просто щаслива. Я щаслива в усіх соціальних ролях. Цей простір мав бути в нашому Конотопському районі. Однозначно і, і просто безальтернативно. Заклад завжди був маркою престижу нашого міста, нашого регіону. Е, завжди ініціював або підтримував гарні ініціативи, в тому числі ті, що сьогодні дуже важливі, про які говорив е, пан Павло. Ми е, підтримували завжди військових і будемо підтримувати. На наших локаціях збираються волонтери. Ми, ми тут дружні і спільні. Громада, влада, єдин, єдина така команда, і тому, ну, будемо це продовжувати. Але що стосується відкриття хабу, ну, дивіться, це є дуже важливий простір. Він важливий для дітей. Яких би ми діток не взяли, ті, хто, кого сьогодні ведуть в дитячий садочок, яких просять забрати, десь в обід, да? А мама продовжує працювати. І якщо ми раніше запрошували цих дітей просто в якусь кімнату, в якусь навчальну аудиторію, просили когось із наших там викладачів все-таки бути і виручити цих людей, серед яких є внутрішньо переміщені, то сьогодні ця проблема буде, від сьогодні вона буде вирішена ось в цій, в цій чудовій дитячій кімнаті. Якщо будемо говорити про молодь, то молодь теж з задоволенням прийде ось в ці зали і теж буде збиратись, будуть ініціювати свої проєкти, будуть вирішувати. Е, розташування в центрі міста – це є теж дуже класно. Я впевнена в тому, що проєкт буде е, дуже результативний, дуже вагомий, дуже потрібний і дуже затребуваний в громаді, і е, він буде жити.
Цей проект здійснюється благодійним фондом «Омріяна країна» у партнерстві з французькою неурядовою організацією «Ектет» в рамках консорціуму реагування за фінансової підтримки Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ай ді ті. Багатофункціональний освітньо-соціальний простір «OK Hub» знаходиться в Конотопі на проспекті Миру. Контактний телефон нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три вісімдесят один сімдесят чотири.